Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні вирішив виїхати на флет-фідерову риболовлю, на невелику сесію, таку на 2-3 годинки, для того, щоб поекспериментувати над флетом. Знаходжусь я на ось такому дивовижному озері, де будуть проходити змагання через буквально 4 дні. І я вирішив поекспериментувати з насадкою, з кольором, який саме колір тут найкраще працює. Бо хочу прийняти там участь. Не знаю, наскільки в мене <laughs> це вийде, але флетфідерова риболовля все більше і більше затягує своєю дивовижною риболовлею. Тому, друзі, не перемикайтесь, я думаю, буде цікаво. Ну що, сьогодні я буду ловити на два вудлища, дві дистанції. Буду використовувати одну посередині водойми, а другу буду ближче до берега. Тут на озері це штучно викопане озеро дуже давно. Воно тут, мені казали, більше 20 років. І воно не спускається, але риба тут росте і рибу забирати тут не можна. Тому я думаю, що і екземпляри будуть більше, і риба після нересту може половитися і невеличка. Я маю на увазі якісь карасики, чи коропчики, чи амурчики. В общем, якась риба має бути. Сьогодні в нагоді в мене буде два вудлища. Перше — це Endzone фідер в довжині 3,60 з тестом 80 грамів та котушкою DAIWA Endzone 6000. А другий комплект в мене буде м'яке вудлище, достатньо, це Team DAIWA в довжині 3,60 з тестом 120 грамів і з котушкою також DAIWA Endzone 6000. Жилки в мене тут не буде, в мене буде інлайновський методовий повідець. Я мав на увазі, монтаж буде, це буде флетова годівничка з десь 10-сантиметровим повідцем і з попапами. Чому попапи? Бо тут на дні є дуже багато листя, біля озера дуже багато дерев, листя падає, воно засоряється, його ніхто не чистить, тому дуже багато багнюки на дні. Тому треба піднімати наш наш гачок трішечки над водою, для того, щоб риба бачила і могла схопити. Далі, використовувати сьогодні я буду попапи в розмірі 8-10 мм. Чесно кажучи, мені сказали, що це сама популярна тут, саме на цьому озері, розмір насадки. Тобто тут риба любить невеличкі насадки. Смаки у мене сьогодні їх дуже багато, я хочу сказати. І я більше вірю в те, що буде працювати колір. Тому я сьогодні буду використовувати темні, світлі, під кукурузу, салатові, жовті, червоні. І так буду експериментувати для того, щоб знайти саме той попапчик, який краще всього може спрацювати. Із каші я буду сьогодні використовувати. Ой-ой-ой, ось вам, друзі, і в онлайні є клювання. Опа, потягнуло. Є невеличка рибка. І дистанція спрацювала під берегом. Це десь метрів 18. Тільки я закинувся. Значить, використовую я сьогодні в насадку. Це не насадку, а прикормку. Це пелець 2, 3 та 4 мм. Це халібут, це краб і все. Ці два, один кусочок, тобто один розмір у мене 3-мм, це червоного кольору, а халібут в мене темного кольору. Оп. Невеличкі такі коробчики, як мені і казали, що невеличкі коробчики тут клюють. Ось бачите, ось такий ось коробчик. <laughs> Дитятко, дитятко. Будемо його відпускати, хай собі підростає. І так, спрацювала, ось бачите, флюоресцентний попапчик салатового та червоного кольору. Скажу, що салатового кольору він нічим не пахне, він просто зелений. А червоний — це краб. От, настільки, наскільки я вірю в краба і в халібут, що навіть використовую на кожній своїй сесії. Бо чомусь він найбільше працює. Що би я не ставив, але ось саме краб працює більше всього.
Це мені до вподоби. Але в мене є ще секретик. Це я в цьому році відкрив. Це в мене є сир та печінка. Я хочу сказати, що така вонюча комбінація, сир, звичайно, сир, але печінка дуже сильно воняє. І я вже майже, от бачите, пів коробки вже використав, бо дуже непогано клює. Тому рекомендую, якщо є у вас десь придбати саме сир та печінку, непогано працює. Розмір 10 мм. Друга моя найулюбленіша — це мушля. Плюс спеції. То ось така, теж, бачите, пів коробки я вже використав. Так само я в комбінації ці дві використовую, комбіную їх. От в мене стоїть на дальній дистанції саме ця комбінація 10 мм один, 10 мм другий. Я їх трішечки підрізаю, щоб вони були іншої форми, бо вони такі трішки продовгуваті, як дамблси виглядають, але це попапчики. І ставлю на гачок. Це у мене одна комбінація, а друга в мене йде це ось такі різнокольорові. Вони без запаху, просто флюро. І ось вам краб, мій найулюбленіший. От моя друга комбінація. Бачите, такі ярко-салатові та далі третя у мене комбінація, знову темні. Це у мене ванілька та манго. Ось так буде ваніль та манго. І це буде третя комбінація. Ось такі, в принципі, три. Буде світлі та більш темні насадки. Поки що 1-0 темна спрацювала краще. Але в залі йде люба риба, тому неважливо від розміру. Ну, важливо, звичайно, бо буде не на кількість, а на вагу. Але якщо ловити таких маленьких риб, але в темпі, то можна, в принципі, непогано половити. Тому ось так. В процесі сьогоднішньої риболовлі я буду показувати, як я насаджую свої попапи. Ну що, і знов ближня дистанція. І спрацювала флюронасадка. Невеличкий знов коробчик. Манюнький, але бореться.
До останнього. Ну і дистанція ближня, тому він ще не так сильно втомився. Так, опа. Є підсаку. І зараз я вам покажу однакові. Ось такі невеличкі <clears throat> коробчики, дивіться. І знову флюром, бачите? Випускаємо коробчика, хай підростає. І ось вам <clears throat> і ще використовую лідкор для того, щоб не поранити коропа жилкою, коли він крутиться. І можна його поранити, так сказати, луску зняти. Ось дистанція, бачите? Раз, 18 метрів. Опа, відпускаємо фрикціон і ставимо вудлище. Ну що, ось і спрацювала нарешті і дальня дистанція, хоча коробчик так само невеличкий. Але вже. Ой-ой-ой, он і перше вудлище. Ой-ой-ой-ой-ой, що робить? Зриває прямо з підставки. Так, візьмемо підсаку. Опа. Так. Єсть. Так, колеги. Дабл клювання. І на одне вудлище <laughs> зловив рибу і вже тягну на друге. Так, такий самий невеличкий коробчик, але зірвав вудлище з підставки. Таке мале, а таке бойове. Гарні гачки. Хоча гачки я використовую, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день БКК.
Гарно працюють по рибі, я би сказав, по коропові. Якраз коропові гачки. І так, зараз я вам покажу, що у нас відбулося. Заклювання. Значить, ось перший, <laughs> ось флет другий. <laughs> Ось. Два. Два друга. <laughs> Double риба. <laughs> Це клас. Зараз я тебе відпущу. Почекай, друже, почекай. Да, гачки гострі, капець. Опа. Так, єсть. І другий флет так само не встиг ще навіть вимитись. А вже клює. Зараз перезакину один, а потім другий. Одне з найбільших переваг флетфідерної риболовлі, що не треба дуже багато прикормки живого компоненту <laughs> використовувати. Як бачите, я замішав ось таку ємкість. Я не знаю, тут може грамів 250 мені на сьогоднішню риболовлю достатньо. Опа, є знову. Ось бачите, прямо в онлайні. Ближня дистанція працює. І ці флюро попапчики себе показують. І сидиш собі, відпочиваєш. Раз в 10 хвилин <laughs> закидуєш. І просто супер. Не треба ніяких видумувати різних комбінацій. Лише тільки насадку підібрати. Але я розумію, що цей флюро, мабуть, краще працює, ніж інша насадка. Ось вже третя за сьогодні риба. Чи четверта, чи третя. В общем, знову риба. Ось. Так, я розумію, невеличкі, але краще, ніж нічого. <laughs> Так. І ось флетова годівничка. Вона в мене онлайн і використовую ось такої довжини, десь сантиметрів, мабуть, 50. Використовую лідкор. Лідкор для того, щоб не ранити рибу. І, ну, коли виважиш, я маю на увазі, бо риба вправо-вліво і можна жилкою або шнурем, коли витягуєте її, трішечки поранити. Не забувайте відпускати фрикціон.
Якщо ловити на звичайні котушки, бо іноді <laughs> злітає вудлище з підставки на клюванні, коли клює більш-менш більша риба. Так, ну що, флюро ось такий салатово-помаранчевого кольору працює набагато краще. Хоча дивно, до цього я ловив дуже гарно на цей сир плюс печінка, і клювання у мене були як з пулемета. А зараз щось помінялося. Може, смаків риби помінялося, або просто сьогодні риба хоче саме це. Незрозуміло. А ви напишіть в коментарях, якщо ви ловите на флетфідер так само, які використовуєте ви попапи, якого кольору та якого смаку. Чи смак є в пріоритети, чи колір. Я завжди цим дуже заморачуюся, бо мені здається, що саме колір більше всього сприяє наклюванню, а потім вже смак. Звичайно, якщо смак буде, то риба прийде і на смак. Но колір, мені здається, що вона під водою бачить щось вдалині, якусь цікаву насадку і на неї більше реагує, ніж на якийсь смак, який буде не дуже до вподоби по кольору. Звичайно, що і прикормка грає роль, так, і треба, щоб вона завлікала рибу, підібрати під водойму та підібрати під пори року. Да, якщо зараз це можна використовувати як солодкі смаки, так і рибні. У мене саме рибний. Я чомусь ставлю, бачите, такі рибно-солодкі насадки, але завжди майже рибні в мене база, да, на яку я ловлю. Не знаю, я в це вірю і тому в мене це номер один. А ви напишіть в коментарях, які ви мікси ставите і що ви використовуєте. Дуже цікаво, я перегляну та скористаюся вашими лайфхаками. Опа, знову є. Опа, бачите, майже як плітка <laughs> клює. Це вам ближня дистанція. Невеличкий коропчик. І опа, він не встигає втомитися, тому ще непогано так дає бій. Але не хочеться гачком йому розірвати губу, нахрапом його тягнути. Тому відпускаю фрикціон і підтягує. І саме 3,60 на цій водоймі, я думаю, самий раз буде. Невелике вудлище, непогано справляється і м'яке. Головне, щоб було м'яке вудлище, бо на тверде вудлище буде тяжко його витягувати, цю рибу, бо фідергама нема.
Опа, так, один в один. Один в один коробчик такий, я би сказав би, розмір карася. <laughs> Більше, ніж коробчика, дивіться, ось. Ось знову. Ближня дистанція і знову. Опа. Ось такий коробчик. Це зеркальний. Опа. Годівничка навіть не встигла вимитися. Що вам хочу сказати, не встигає і вимиватися. А клює. А вже клює. Так, раз. І навіть не буду додавати прикормки. Достатньо те, що там залишилось. Знов закинув. Оп, впало на дно. Ну, я хочу сказати, що і глибина тут під берегом десь метра 3,5-4. Це так глибоко, як для такого озера. А от на середині та сама глибина. Тобто тут під берегом іде так, поглиблюється, а з того берегу є більш менш там не так глибоко, там і люди купаються. А тут якось так глибина є, тому може риба сюди і більше і підходить, мені здається. А може це забобони. <laughs> Так, хотів показати, як я насаджую та підготовлю свої попапчики. Ось, бачите, в мене мушля плюс спеція та сир та печінка. Якщо придивитися, то можна побачити, що ось тут на горі такі пімпочки. Бачите, дві. Вони якби мені заважають. Тому я беру звичайні ножиці, можна ножиком, але я беру ножиці і зрізаю ці ось пімпочки. Отак от, бачите? Раз, потім другу. Раз. Отак підчищаю. І в мене виходить ось така ось отакий сніговик. Ось. І отак я притуляю двома зрізами, бачите, оп. І потім беру свою іглу і насаджую. Ось так, дивіться. Раз. Так, погано насадив. І ще раз. Оп. Все. І потім затягую вже на свій повідець. Ось мені вистачає Ось таких двох, я би сказав, 10-міліметрових попапчика для того, щоб мій гачок піднімався нагору. Тобто гачок встає отак нагору, а попапчики плавають зверху. Світлий в мене зверху, темний знизу. І вони ще пилять трішечки в воді. І ось такий ефект виходить. Тому ставлю два попапчика. Якщо ставлю менше гачок, то достатньо одного. Але зараз такі середні 10 та 12 номеру гачки в мене стоять. Щоб ви розуміли. Не дуже великі, маленькі, бо маленькі риби.
Ну що, колеги, мій сьогодні риболовний день підходить к кінцю. Я, чесно кажучи, з таким дрібним коробчиком використав всю свою сьогоднішню прикормку. Пелець, хочу нагадати, що було 2, 3 та 4 мм. Це був краб та халібут. І підвести ітоги сьогоднішньої риболовлі хотів би. Значить, більше всього спрацювало насадка 10 мм в такому салатовому та помаранчевому кольору. Під смак написано флюро. Тобто він під водою ярко виражений. А от моя найулюбленіша насадка — це сир плюс ятра, плюс печінка та мушля зі спеціями чомусь не так гарно спрацювало. Може погода, а може саме на цьому озері воно хотіло саме цей флюро. Тому сьогоднішній результат — це ближня дистанція та флюронасадка. Непогано половив, зловив непоганий невеличких риб, але в темповій риболовлі, я би так сказав. Тому, друзі, іще нагадую, що проходить конкурс на нашому каналі. Ви можете виграти котушку. Подивіться декілька відео перед цим, є анонс цього конкурсу. Донат мінімально це 50 гривень, і вже ви приймаєте участь в нашому конкурсі. Гроші, які ми зберемо, відправимо Сергію Марчуку на допомогу на ремонт його воєнного автомобіля, який він потребує відремонтувати. Тому, друзі, з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, найкращий канал на Ютубі Берег Feeder Fishing. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментарі, щоб не пропускати відео, які можуть вас зацікавити. На цьому все. Всім пока та приємних вражень.